Інвестиції попри війну. Підприємство на Рівненщині, незважаючи на бойові дії у державі, вкладає кошти у свій розвиток. Мова про Вераллія Україна, що у селі Зоря Рівненського району. Як працюють у період великої війни, дивіться у сюжеті.
Виробник скляної тари «Вераллія Україна» цьогоріч святкує своє п'ятдесятиріччя. Підприємство виробляє скляну тару для алкогольних напоїв і продуктів харчування. На підприємстві працює понад чотириста вісімдесят людей. За час повномасштабного вторгнення у свій розвиток вклали майже двадцять п'ять мільйонів євро.
Прагнемо йти шляхом сталого розвитку завдяки нашій останній інвестиції, а це надсучасний газовий фільтр. Ми станемо першими виробниками скла, які дотримуються нового українського закону щодо викидів газу в атмосферу.
To see it outside.
Наразі «Вераллія Україна» виготовляє понад двісті видів склотари. Продукція підприємства постачається в регіони України та сімнадцять країн світу. Нещодавно цей список поповнила і Великобританія.
War has started this terrible thing
Багатьом цікаво, що відбувалось вісімнадцять місяців тому, коли почалась повномасштабна війна. Про що ми говорили в головному офісі в Парижі чи Німеччині. Насправді ми знали, що все буде добре, і це навіть не обговорювали. Ми вирішили збільшити інвестиції.
to review our strategy.
чотириста мільйонів у рік стільки пляшок та банок виробляє підприємство. Попри воєнний стан і мобілізацію значної кількості працівників не втратили свої позиції на ринку склотари в Україні.
Вераллія – це не лише найбільший платник в Зорянській громаді, один з найбільших платників області податків. Особливо подяка вам за те, що ви зберегли всі робочі місця навіть під час криз, і те, що ви виплачуєте до цих пір заробітну плату всім мобілізованим в вашому підприємстві.
У планах заводу відкриття ще однієї печі. До кінця року вони планують підняти обсяг інвестицій у виробництво до тридцяти двох мільйонів євро. Анна Цук, новини Рівного.